Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я з невдалим тонуванням блонда, трошки ріково виглядаючи, прийшла до вас, власне, щоб потестувати а, косметику а, в колаборації з Ріком і Морті. У мене сьогодні зовсім мало часу і велике бажання встигнути зняти це відео, тому давайте починати. Винуватці цього відео – це новий сезон восьмий Ріка та Морті і ось ці от рум'яна від Sheglam Містер Санчес Cream Blush. А виробник заявляє, що це формула Cream to Powder. Ось так от це виглядає. Красивенько. Всередині теж досить пропрацьований дизайн. Шльон дракон з четвертого сезону четвертої серії. І, власне, самі рум'яна. Я вже з тоном, я вже нанесла бронзер. Я зараз... О, не в той бік. Тут ось такі прикольненькі мізки. Пахнуть вони молочним шоколадом чи білим. Формула більш крім, ніж паудер, але вона справді наче стає трошечки більш пудровою, коли наносиш на обличчя. Я наносила один раз після того, як робила свотчі. Відтінок, як на мене, дуже базовий, дуже класний. Буду розтушовувати спонжиком. <laughs> Рік зазвичай так зарум'янено не виглядає. Скоріше забльовано. Ну, якось так. Поки що рум'янами я задоволена, їх тут не так і багато, п'ять і шість грам, здається. п'ять і вісім. Головне їх тепер обережно закрити. Я їх купувала більше як аксесуар, але why not? Швидко запудрююсь і наносимо наступний продукт. Наступний продукт — це бренд Glamlite, колаба з Ріком і Морті. Здається, її вже не купити. У мене є ось така палітра хайлайтерів. Я обожнюю їх. Вони, до речі, схожі на хайлайтери від Essence з колекції MetaGlow. У мене десь було відео в розділі Shorts з порівняннями, але все ж таки ці більш яскраві. А, Мені хотілося б сьогодні, якщо чесно, я думала, тут є такий фіолетово-рожевий, помаранчево-золото-рожевий і блакитно-фіолетовий. Мені, якщо чесно, сьогодні хочеться, ну, під таке волосся. Я не чекала, що в мене таке волосся. Фіганути. Блакитно, мені дуже подобаються блакитні хайлайтери, але тут він прямо, прямо можна наносити як тіні для повік. Я не включала все світло, що в мене тут є. По-перше, дуже сильно гріються лампи. Не хотілося б сьогодні проводку пошкодити. Чи лампи, плюс, ну, досить яскраво. В кімнату сонце заглядав таку пору дня, тому, думаю, проблем з тим, щоб показати колір, не буде. Обожнюю, якщо десь побачите ці хайлайтери, просто беріть і тікайте. Так, що мені сюди ще потрібно? Щось нанести на губи. У мене є з колекції More Love від GlamBee Lipstick Gloss у нуль п'ятому відтінку. Я вам його зараз покажу, як він виглядає просто на губах, а потім ми ще тінт додамо. Мені дуже подобається ця серія. В постійній колекції типу тінтуючі бальзами були. В мене був один такий в рожевому відтінку, я його просто обожнювала. Це щось дуже схоже. Його можна нанести, щоб він був більш пігментований. Або просто як така глазур. Дуже гарно. І мені здається, якщо його довго поносити, все ж таки він трішечки-трішечки, але тінтує губи. Я зараз його якось начебто я його стерла. Я нанесу зараз трошки тінту по контуру від Etude House у відтінку Grapefruit. Це такий холодний червоний, хоч би не розлитий. Така тінтуюча водичка. Я в таку спеку, блядь, окрім тінтів, взагалі не готова хоч щось наносити на обличчя, бо з мене просто навіть зараз все стікає. Я навіть праймер від Nyx нанесла. Хоча я розумію, що я, ну, це зараз відзніму і, скоріш за все, просто змию. Ну, хоча, якщо мені зателефонують, поки я ще не змию з Укрпошти, то доведеться пиздувати так.
Все ж таки трішечки нанесу бази під тіні від Glambee. Бо, в принципі, воно то і так липке, але тут щось не зрозуміло, на що тіні будуть налипати, на мої спотілі повіки. Я взагалі хотіла цілу серію відео про макіяжі натхненні Ріком і Морті. Але щось у мене з задумами так і не сильно вийшло, а от сьогодні будемо робити таку ідею з порталом. У мене є Glamlite, Rick і Morty, палітра, тіней для очей на тридцять шість грамів, а відтінків у нас тут, блядь, скільки? Десь тут було написано, скільки відтінків. тридцять. тридцять shades. Ось так от це виглядає. Я обожнюю тут сяючі відтінки. Я обожнюю тут матові. З матовими потрібно навчитись працювати, бо вони досить пігментовані, і в них є ню... і в них є нюанс, який розумієш тільки після того, як вже починаєш користуватися, бо коли звикаєш до ось цієї дешевої формули типу Revolution, коли там щось працює, щось не працює, чимось треба, бо там якісь танці з бубнами, і ти звикаєш до ось цих от танців, і потім ти такий: what is this? Коротше, в мене були відео перших вражень, дві частини, де ми робили різні макіяжі. Я не пробувала ще ось ці от помаранчики, здається, матові, але ми сьогодні спробуємо зелененькі. Мені треба нанести на всю повіку якийсь один відтіночок. Я думаю, нехай буде ось цей, він мені подобається. Тіні абсолютно легко тушуються. Особливо, якщо йти від, світ... від світлішого до темнішого, щоб точно не наставити плям. Опс. Про всяк випадок буду малювати одразу дві повіки, щоб хоча б не з однієї дофарбованою шурувати на пошту. Це якраз ті тіні, до яких а, кольорова підкладка з олівців взагалі буде зайвою. От просто. Взагалі. Типу, по підкладці вони прям хуйово тушуються, а самостійно ідеально працюють. Знайшла поменше. Спочатку будемо робити їх різними темнішими відтінками. Коротше, я візьму тут.
Я тут уже ляпнула. Пензлик не домила. Так от хлопцяточку і трішечки відтягнули. І щось таке в рандомних місцях. Прямо таки, як в порталі. Спробую ось цим. Він на камері чомусь, мені здається, таким бірюзовим якимось. Але він більш м'ятний. Ну і спробую взяти ще ось цей. Він взагалі чомусь в камері. Чи це блакитний, блядь? Ну, плюс-мінус блакитний, знаєте, трошечки м'ятний. Найкращий момент цього макіяжу. Це сяюче. Я візьму ось цей от блакитний кутик ока. До речі, брови я малювала також відтінком з цієї палетки. Ось він. І тут було тиснення з Ріком. Так, ну і під брівку його ж додам. Що ми тепер робимо? Беремо ось цей от темний зелений і умовно додаємо його на наш портал. На початок ось цих от темненьких частинок. Не повністю. І ще десь отут. Отут. Тепер беремо ось цей зелененький. І те саме робимо з іншим елементом.
Деякі відтінки прямо, ну, дуже маслянисті. Деякі такі трошки, знаєте, теж, але якщо пензликом набирати. Ні, воно все набирається, звісно. Ну так, з причудами. Але загалом, ну, якщо порівнювати з іншими палетками, то це просто богоподобно. Навіть якщо порівнювати Glamlite з Ріком і Морті і Glamlite з Kiss, то Glamlite з Ріком і Морті просто мій фаворит. Беру ось цей от світленький, зелененький. Так, і бачимо ось сюди. Я хочу спробувати ось цей от такий золото-зелений. О, ось сюди на повіку нанести. Трошки змішала темно-зелений зі світлішим. І під очима в мене бази під тіні нема. Тушевать! Коли хотіла світлішим відтінком потушувати, а получила трошки не то. Поверх нашого тінта наш бальзам. Доробляю макіяж, дивимося ближче і закінчуємо відео. Тож, що ми маємо? Сьогодні макіяж мені повністю подобається. Я зробила його продуктами, які добре працюють, які я вже тестувала, або які я тестувала з вами вперше, як це рум'яна від Sheglam. І загалом я можу сказати, що кожен продукт я рекомендую, бо і тінт від Etude House мені подобається, і ось цей от бальзам для губ від GlamBee, і рум'яна, і палетки. І загалом макіяж у нас сьогодні вийшов такий яскравий. Ну і загалом макіяж у нас вийшов досить цікавий.
Тож, підписуємося, лайкаємо, коментуємо, донатимо на З С У. Ви бачите, що ці черті їбані, блядь, роблять кожну ніч, сука. Треба, якщо ще до того сиділи на жопі ровно, піднімати жопу і донатити на З С У, бо буде, блядь, не сильно хорошо. В описі до відео посилання на мої соцмережі, на барахолку косметичну, описи продуктів, які я використовувала в макіяжі. Донатимо на З С У, донатимо на З С У і Путін хуйло. Так, а Трамп підарас. Сподіваюсь, Ютуб мене не блокне. Тож, до нових зустрічей.